Розглянемо детальніше, які дії необхідно виконати для коректного налаштування кожного з типів інтеграції. Почнемо з міжреєстрової взаємодії. На рівні Control Plane, щоб дозволити доступ реєстру через міжреєстрову взаємодію, необхідно зайти на сторінку реєстру, прогорнути вниз до вкладки "Доступ до реєстрів платформи" і надати доступ реєстру отримувачу даних. Ось так це виглядає. Потрібно обрати внутрішній реєстр платформи, і я можу обрати один з існуючих на кластері реєстрів. В нашому випадку К Т один та К Т три. Якщо я натисну "Надати", то створиться запит на оновлення з цією зміною в реєстрі. Після його підтвердження запуститься пайплайн реєстру, і після його закінчення налаштування на рівні Control Plane будуть завершені. У мене є вже налаштована інтеграція на реєстрі К Т один, яку ми використовуватимемо для демонстрації. Перейдемо до необхідних налаштувань на рівні регламенту. Тут потрібно детальніше зупинитися на двох окремих випадках. Це налаштування для запуску бізнес-процесів з іншого реєстру та налаштування для виклику пошукового запиту. Для виклику бізнес-процесу потрібно внести зміни у два файли регламенту. Спочатку у B P Auth External System YAML необхідно налаштувати доступ до бізнес-процесу за меж реєстру. Для цього у список в полі Process Definitions необхідно додати інформацію про бізнес-процес та ролі, яким він буде доступний. Роллю, скоріше за все, буде Trembita Invoker, як єдина роль, від імені якої ми виконуємо операції з реєстром за його меж. Process Definition I D можливо скопіювати напряму з файлу бізнес-процесу з кодом або зі сторінки з усіма бізнес-процесами у адмінпорталі. Після цього необхідно додатково налаштувати у файлі B P Trembita External System YAML змінні, що використовуватимуться для старту бізнес-процесу, та змінні, що повернуться як результат виконання бізнес-процесу. Розглянемо приклад цього файлу у нашому демо-регламенті. Ось ми бачимо, що, наприклад, для бізнес-процесу Feature Create School AutoSign Server як стартові змінні вказано EduName, а як змінні, що повернуться, I D. Розглянемо цей бізнес-процес.
Давайте подивимося, де саме фігурують вказані нами стартові змінні бізнес-процесу та змінні, що повернуться з бізнес-процесу. У випадку зі стартовими змінними це ті, для яких моделювальник бізнес-процесу вказав такими, що отримуються з Submission Start Event. Ось ми бачимо, як у скрипті ми отримуємо відповідну змінну edu name у вісімнадцятому рядку. В той же час return vars – це ті змінні, які на момент закінчення бізнес-процесу існують в його контексті. Ось давайте розглянемо останню скриптову задачу і бачимо, як у ній зберігається змінна I D. Приклад виклику вказаного бізнес-процесу через міжреєстрову взаємодію буде показаний трохи пізніше при описі необхідних дій на рівні реєстру клієнта. Для виклику пошукового запиту налаштування є простішими. Потрібно лише у файлах дата-моделі регламенту після створення необхідного пошукового запиту Search Condition за допомогою тегу Expose Search Condition з атрибутом platform дорівнює true зробити Search Condition доступним для запитів через міжреєстрову взаємодію. Перейдемо до взаємодії з зовнішньою системою. На рівні Control Plane, щоб дозволити доступ до реєстру з зовнішньої системи, нам необхідно зайти на сторінку реєстру, прогорнути вниз до вкладки "Доступ до реєстрів платформи" і надати доступ зовнішній системі. У мене вже є налаштована інтеграція, але давайте для прикладу подивимося на сам процес. Я натискаю "Надати доступ", далі обираю "Зовнішня система" і даю назву цій інтеграції. Після цього я підтверджу запит, запуститься пайплайн реєстру, і після його закінчення нам буде доступний пароль, який нам необхідно буде використовувати надалі для отримання авторизаційного токену. До цього ми повернемось теж трохи пізніше.
Перейдемо до налаштувань на рівні регламенту. Для бізнес-процесів процес є таким ж, таким же, як і для міжреєстрової взаємодії. Це налаштування на рівні двох файлів. Для пошукових запитів процес схожий, але все ж трохи відрізняється. Тут нам потрібно буде так само використати тег Expose Search Condition, але з іншим атрибутом External System дорівнює true. Давайте розглянемо детальніше процес виконання запитів до реєстру із зовнішніх систем. Я демонструватиму виконання запитів на прикладі утиліти Postman, але логіка ідентична для імплементації на будь-якому фронтенді або бекенді, який використовує дані реєстру. Перший крок – це необхідно виконати запит на Keycloak за токеном. Шаблон U R L запиту, він стандартний, і місця, які в ньому змінюються залежно від кластеру та реєстру, це U R L Keycloak та Realm. Realm – це назва реєстру і суфікс External System. Далі нам необхідно заповнити тіло запиту. Grant Type – це стандартний параметр, який не буде відрізнятися залежно від кластеру. Далі. Client I D – це назва клієнта, яку ми вказували у Control Plane. І останній параметр Client Secret. Його значення теж потрібно буде взяти з Control Plane, так як я показував. Натиснути кнопку "Перевірити пароль" і скопіювати. Після цього ми відправляємо запит і отримуємо відповідь, у якій присутній токен доступу. Він дійсний триста секунд або п'ять хвилин. Скопіюємо токен і перейдемо до виклику бізнес-процесу, який ми вже бачили раніше. Це, власне, ось цей бізнес-процес створення нової школи з підписом за замовчуванням.
Для того, щоб коректно сформувати запит, нам потрібно отримати U R L. Для цього у OpenShift реєстру нам потрібно зайти у роути на відповідному реєстрі, відповідному namespace, знайти route External System A P I Kong Proxy. Шлях A P I Gateway Business Process A P I Start B P буде стандартним для усіх реєстрів. Далі заповнимо авторизаційний хедер нашим отриманим на попередньому кроці токеном і у тілі запиту передамо назву бізнес-процесу і стартові змінні. Відправимо запит. І бачимо, що нам повернувся результат виконання бізнес-процесу. В нашому випадку це I D сутності, яка була збережена. Далі перейдемо до виконання запиту на пошук даних в реєстрі із зовнішньої системи. Попередньо ми в регламенті створили пошуковий критерій і зробили його доступним для зовнішніх систем. Це пошуковий критерій Search Educational for External System Equal by Name. Ми бачимо, що U R L тут такий же, як і для старту бізнес-процесу. Шлях же відрізняється. Тут в нашому випадку шлях — це A P I Gateway, Data Factory і назва Search Condition. Так само заповнюємо авторизаційний заголовок, налаштовуємо параметри запиту і виконуємо запит. Бачимо отриманим результатом, власне, нашу збережену на попередньому етапі сутність. Рухаємось далі. Розглянемо тепер роботу з публічними даними реєстру. Налаштування публічних даних є сенс почати з регламенту. Тут ми маємо налаштувати бажані публічні пошукові критерії, використавши тег ExposeSearchCondition з атрибутом PublicAccess дорівнює true. В нашому демо-реєстрі ми вже маємо налаштований пошуковий критерій.
Ось він, це пошуковий критерій V P O Person Type Contains Name Public. Перевірити, чи коректно ми налаштували критерій як публічний, ми можемо, переглянувши Swagger сторінку з доступними публічними запитами, перейшовши по швидкому посиланню з Control Plane Swagger для публічних даних. Тут ми бачимо наш налаштований пошуковий критерій. Але цих змін недостатньо для можливості виконувати публічні запити. Потрібно ще виконати деякі налаштування на рівні Control Plane. Для цього нам потрібно перейти в Control Plane, відкрити інформацію про реєстр, знайти секцію "Публічний доступ", натиснути кнопку "Надати доступ". У новому вікні потрібно заповнити поля "Службова назва запиту", точка інтеграції. Тут потрібно вказати точку інтеграції, власне, налаштовану на попередньому етапі в регламенті. Це буде, власне, той шлях у Swagger, який ми бачили до endpoint. Та встановити rate-ліміти на доступ. Це обмеження кількості запитів до цього публічного endpoint за одиницю часу, наприклад, за годину, місяць тощо. Після цього потрібно підтвердити, після цього потрібно підтвердити запит. Мною вже попередньо було налаштовано необхідну точку доступу. Давайте перевіримо, як вона працює. Приберемо всі можливі пошукові параметри, просто відправимо запит і отримаємо результат. Бачимо, що запит пройшов успішно і повернув нам дані. Зверніть увагу, що це було зроблено без жодного переданого токена доступу.